Цими днями у польській столиці відбулася низка важливих міжнародних заходів, а саме Варшавський безпековий форум і конференція О Б С Є щодо прав людини. Участь у цих заходах взяли й представники українських делегацій. Тож про підсумки дискусій на міжнародних майданчиках і виклики, які стоять перед Україною і її союзниками на третьому році війни Росії проти України, моя колега Світлана Мялик запитала Олену Трегуб, виконавчу директорку Незалежної антикорупційної комісії, членкиню Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України. Запрошую на цю розмову.
Ви перебували з візитом в Польщі, у Варшаві. З якими меседжами основними ви приїхали?
Стосовно Варшавського безпекового форуму, то тут, в принципі, меседжі є такими спільними для всієї української делегації. Вони полягають просто в тому, що Європа, наші трансатлантичні партнери, С Ш А, Канада, вони повинні нам допомогти виграти війну, перемогти. Єдині нюанси з'явились про те, що потрібно на сьогоднішній день конкретизували про дозвіл на діпстрайки, на створення безпілотної зони на території Західної України по кордоні з НАТО, щоб, наприклад, наші партнери могли нам допомагати там збивати дрони шахеди, які там літають, ракети. І це все, звичайно, обговорювалось в Варшавському безпековому форумі. А що стосується іншої конференції, це конференція О Б С Є щорічна, вона присвячена, перш за все, правам людини. І тут ми цікаво так їм представили, як, так би мовити, російські ракети і дрони, і літаки, винищувачі порушують права людини і е, знищують людей, знищують життя в Україні. Як це відбувається? Завдяки цим західним технологіям, е, які з демократичних країн продовжують надходити до Росії, і Росія нарощує тільки виробництво цих дронів, і кількість, насправді, атак, обстрілів в Україні насправді зростає.
Чи почули вас на цій конференції з О Б С Є, чи сприйняли західні партнери?
Казали, що це дуже для них цікава тема і що вони раніше так не чули під таким кутом зору. Це і, в принципі, всі погоджуються, що ці санкції, вони повинні нормально працювати, експортний контроль повинен по-іншому бути влаштований, ніж зараз, там великі прогалини, і що це все зараз неналежним чином функціонує, але нема рішення. Там були, до речі, представники Американської Гельсінської комісії, це державний орган, який при Сенаті С Ш А існує, і, до речі, саме цей орган, він уже тричі влаштовував слухання стосовно питання саме технологій західних і того, як американські компанії, швейцарські компанії, як вони продовжують постачати ці всі заборонені технології в Росію. Ну, так от, в кінці цього заходу і представники цієї Гельсінської комісії і інші представники урядів сказали, що ж робити, якщо нічого не виходить, яке рішення. І ну, зійшлися на тому, що треба нове законодавство приймати, яке би накладало високі штрафи на компанії-виробники цих мікрочіпів, станків, верстатів, щоб так як і банки бояться зараз проводити транзакції, наприклад, які фінансують там тероризм чи Росію, то так само, щоб і виробники боялися, тому що ці штрафи мають бути дуже великими, і ну, це політичне рішення, яке мають прийняти перш за все С Ш А, ну і так само і Європа.
Хочу запитати вас уже більш предметно по тому напряму, який ви ведете, бо я от скільки вас знаю, знаю, що ви займаєтесь боротьбою з корупцією, і зараз ви ж і виконавча директорка Незалежної антикорупційної комісії і членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони.
Так.
Якраз західні партнери України, попри те, що війна і те, що вони чують заклики щодо допомоги, що перемога України має бути спільною з Заходом і допомагають багато, але все ж таки є багато в чому застереження щодо не до кінця проведеної реформи боротьби з корупцією і тієї корупції, яка іноді виникає, і час від часу навіть от корупція і війна, такі поняття. Ми пам'ятаємо ті закупівлі, які були до Міноборони, зараз кадрові ротації відбуваються, і от міністр оборони Умєров, він звільнив трьох заступників своїх. Як зараз ви оцінюєте цю реформу боротьби з корупцією в Україні? Наскільки вона можлива під час війни? Чи можна її прискорити, чи вона пригальмувала? То що зараз з цим відбувається? І чи питають вас західні партнери, от, наприклад, навіть тут на цій конференції О Б С Є, щодо рівня корупції в Україні, зокрема у сфері силовому, у сфері оборони?
Саме на цій конференції не питали, але питають інші різні партнери. І коли, наприклад, Ентоні Блінкен, державний секретар, приїздить до України, він завжди зустрічається саме з антикорупційними активістами, з нами. По-перше, ми пояснюємо, що Україна досягла насправді прогресу, тому що навіть є показники Transparency International індексу, які показують, що корупція в Україні зменшилась навіть під час повномасштабного вторгнення. Це, по-перше, дуже незвичайно, тому що зазвичай під час війн корупція збільшується. Тому це е, успіх України. Там на один пункт там мали щось сто балів, там трошки стали мати більше, але тобто ми незначно зменшили, але все одно те, що рух цей іде постійний, і у нас кожен рік стає потрошку менше. Ця динаміка, вона в нас не змінюється, нема відкочування назад, це дуже важливо. І друге, дуже важливо, що реформа, наприклад, антикорупційна, належного врядування реформа в секторі безпеки та оборони України, а під час повномасштабного вторгнення в деяких ділянках набула динаміки і набула такого розвитку, якого вона не мала до повномасштабної війни. Наприклад, ми створили і запрацювали дві нові агенції закупівельні, запрацювала антикорупційна рада Міноборони, запрацювала державна компанія Українська оборонна промисловість, корпоратизована замість Укроборонпрома ліквідованого, ну і так далі. І це все треба відзначати, тому що ми проштовхували ці реформи багато років і не могли цього досягнути, і нарешті це трапилося вже під час війни. Але в інших секторах, наприклад, там, де в нас планували реформу Служби безпеки робити, планували реформу державної таємниці робити, там все затрималося і, ну, не на часі, бо війна. Тобто, ну, якщо говорити про органи такі цивільні, антикорупційні, то там вони всі функціонують, вони продовжують свою роботу, але проблема з корупцією полягає в тому, що ця вся нова антикорупційна інфраструктура, вона не розслідує корупційні злочини у своїй більшості, адже саме національна поліція розслідує корупційні злочини, ну там <laughs> вісімдесят, здається, відсотків. Тому, звичайно, поліція, що у нас не реформована до кінця, тому і корупція є присутня, але нові органи працюють більш-менш задовільно. Тому ми це все пояснюємо і, в принципі, ми говоримо, що ви знаєте, що спочатку допоможіть Україні перемогти, вижити, а тоді ми будемо боротися з корупцією, тому що, знаєте, якщо не буде України, то не буде, не треба буде боротьби вже з корупцією, тому що не можна ніяким чином виправдовувати вашу нездатність, небажання допомогти нам виграти війну тим, що в нас корупція. Це несправедливо, і ми не є найкорумпованіша там країна світу. Це абсолютно ці речі не можна пов'язувати.
Але, знаєте, все одно якось тут і Росія теж сприяє, от такий існує якийсь наратив, те, що от Україна – це корупція, пов'язують дуже сильно. А зараз ще і війна, і, наприклад, там навіть ті ж потенційні інвестори, які, в принципі, можуть уже там долучатися поступово до перспективних програм з відбудови України. Мало того, що бояться приїжджати і вкладати кошти, бо великі ризики через війну, і не є безпечно в Україні, жодного немає місця, де було б безпечно. І друге, це, звісно, це от ця корупція, яка, от, як вони кажуть, є, але тут треба, мабуть, більше таку, я не знаю, інформаційну політику, роз'яснювальну вести і тут у Європі, і в світі.
Звертаємо завжди увагу на те, що, наприклад, що стосується західної допомоги Україні, зокрема там безпекової, те, що там нам дають зброю і так далі, то там взагалі великої якоїсь корупції політичної ніколи не було виявлено. І, наприклад, та сама Америка дуже ретельно перевіряє свою допомогу, у них є їхній генеральний інспектор Сторч, у них є купа інспекторів в Україні і ніколи не було ніяких претензій.
Ті рухи, які відбуваються в Міністерстві оборони, це все ланка тієї боротьби з корупцією, чи це щось трошки інше?
Ні, це сприймається як так боротьба з корупцією, це як налагодження урядування саме в секторі оборони, і до цього звертають увагу партнери. Наша організація на минулому тижні, до речі, робила великий захід у Києві для усіх посольств країн-партнерів. Був там старший представник НАТО, новопризначений Патрік Тернер, і от саме там це обговорювали. Але ми і запрошували туди і громадську антикорупційну раду також. Була і очільниця агенції оборонних закупівель Марина Безрукова. Її запитували міжнародні партнери різні питання, і от саме потім, коли почалися розмови, що хочуть її агенцію влити в державний оператор тилу, всі експерти, міжнародники, громадські організації, громадська антикорупційна рада, всі висловились проти, що це погана дуже ідея, а яка шкідлива для забезпечення армії, і цього робити не треба. І навіть представництво НАТО в Україні теж офіційно висловило заяву, що не треба зливати агенції, і треба натомість створити наглядові ради, які би захищали незалежність цих двох окремих агенцій. І це зараз пішло по цьому позитивному сценарію, і це, я би сказала, це перемога таких більш здорового глузду і перемога антикорупційних сил над тими силами, які намагаються насправді відкотити цю реформу назад.
Чи є у вас співпраця з Польщею, можливо, з експертами теж антикорупційними, можливо, є якісь програми?
Польщею насправді не було співпраці такої з точки зору антикорупційна співпраця. Це зазвичай не Польща, це скандинавські країни, Британія, Америка. А з Польщею в нас є співпраця стосовно адвокації, стосовно комунікацій. Наприклад, є співпраця з Pulaski Foundation, яка організовувала цей форум безпековий, тому що вони мають в своєму напрямку також адвокацію інтересів України, роз'яснення потреби допомогти Україні, то тут у нас співпраця є.
Це була розмова з Оленою Трегуб, виконавчою директоркою Незалежної антикорупційної комісії, членкиною Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, а розмовляла Світлана Мялик.